Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер 23 і тема ферзь проти тури. Це складний ендшпіль. Ферзь проти слона, ферзь проти коня – це виграти легко. Ферзь проти тури виграти значно важче. Якщо ви будете намагатися виграти такий ендшпіль, граючи проти комп'ютера, то це буде зробити дуже важко. Якщо ви будете грати проти людини, виграти буде легше. У нас позиція трошки спрощена. Якби білі фігури не стояли в центрі, а чорні стояли би в центрі, чорні могли би організувати захист по четвертій лінії, по третій лінії, а чорна тура вже стоїть на другій лінії від краю. Тобто білим буде тепер виграти легше. Є різні способи виграти такий ендшпіль, але основна ідея – це змусити чорну туру відійти від короля, щоб білі могли дати подвійний удар. Виграти спочатку туру, а потім мат ферзем буде легко поставити. Який перший хід? Я хочу зіграти ферзь b8. Чорного короля не буде маневру король e8, і білий ферзь буде атакувати чорного короля з того боку, де не захищає його тура. Ферзь b8, тура відходить. Тура не може десь відійти далеко. Якби чорні грали тура Е1, Е2, Е3, це далеко від короля, і білі могли б вже десь намагатись дати подвійний удар. Далі ферзь Е8, лінійний удар, і тільки буде хід король Е8, щоб захищати туру. Тепер ферзь c8, і чорні грають тільки король Е7. І король Е5. Зробимо опозицію, чорних буде цугцванг, чорні будуть змушені погіршити трошки свою позицію. Ось знову тура відійшла, далеко вона не може відходити від короля. Далі ферзь c7, знову лінійний удар, і буде хід тільки король f8, щоб захищати туру. Знову шах, підводимо ферзя ближче, і знову опозиція, і знову в чорних буде цугцванг. Ось тура вже з краю дошки, в неї стає менше ходів. Ферзь d7, лінійний удар. Далі ферзь e8, король g7. Граємо король g5. І чорна тура вона буде змушена відійти від короля. Які рекомендації, якщо ви захищаєтесь, тобто граєте за слабшу сторону в цьому ендшпілі? Чорний король стоїть на чорному полі, тому варто поставити туру на біле поле. Так білому ферзеві буде важче дати подвійний удар. Інколи такий ендшпіль виграти складно, бо складно знайти правильні маневри, щоб був цей подвійний удар і виграти туру. Зараз правильний хід ферзь e5. Якби король грав на білі поля f7 і e8, то був би подвійний удар, ферзь d5.
Якби чорні зіграли король h7, був би подвійний удар ферзь e4. Тура стоїть на білому полі, тому чорні поставили короля на чорне поле. Швидко виграє хід ферзь b8. Змусили короля походити на сьому горизонталь, і далі є хід ферзь b7, подвійний удар і виграли туру. А далі виграти вже дуже просто поставити мат ферзем. Відрізаємо чорного короля, підводимо поближче свого короля, загнали короля на останню лінію, відрізали його по крайній лінії, підводимо ближче свого короля і мат. Ще раз, який виграшний план? Потрібно змусити чорного короля походити на край дошки. Також потрібно змусити чорну туру відійти десь подалі від короля. І тоді можна дати подвійний удар. Такий ендшпіль взагалі виграти важко. Обов'язково пройдіть тренування. Посилання на вправу буде в описі до цього відео. Можете спробувати зіграти перший хід ферзь b8, і тоді буде виграти легше. А можете зіграти, наприклад, перший хід ферзь а1, тоді буде виграти набагато важче. Але обов'язково потрібно потренуватися грати в цьому ендшпілі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!